Який всім має показати, що от кінець вже близько, це ось ця ескалація, це от передсмертна агонія, передсмертна істерія. Катавасія, вона не завершується, вона буде, ну ми ніколи не жили без неї, на жаль. Ну от ми побачимо, там грудень буде для них цікавий взагалі місяць.
Любі наші глядачі, рада вітати вас на каналі Поговоримо Плюс. З вами я, Альона Захарченко. З нами сьогодні херсонський знатник Яр Линський. Вітаю, Яр, як справи?
Вітаю. Справи, ну як сказати, нормально, нормально, скажімо так.
Знаю, що ти був прихворів. Зараз як себе почуваєш?
Нормально. У мене просто минулий тиждень був настільки поганий, все так навалилося, якось невчасно, але, знаєш, навалюється завжди невчасно. Тому треба було це просто пережити і все. Все нормально. Зараз вже все добре і продовжуємо працювати і наближати, допомагати хлопцям, дівчатам, наближати перемогу.
За це дуже вдячна тобі. І, знаєш, от зараз практики, з якими працюю, якраз дуже видно, да, через стрес, через колосальну втому, виснаження. Всі продовжують працювати, всі продовжують давати прогнози, які так чекають люди. Дяка вам велика за вашу роботу.
Да. Вам дякую за те, що нас запрошуєте, за те, що працюємо. І багато ж хто думає, що і пишуть, от вони заради грошей бігають. Давайте одразу скажемо, ми нічого не заробляємо з того, що ми тут знімаємо. Тому заради яких грошей не зрозуміло, але це люди завжди будуть таке писати. Наша справа лише просто працювати, і моя, як знатника, і відьм, і відьми, як відьом усіх, це працювати для людей, на благо людей. Ми прийшли заради того, щоб працювати на людей і для людей.
Ну і, звісно, є ті люди, які це дуже цінують і які за це дуже вдячні. Це інтерв'ю ми записуємо 29 листопада, і ти на початку, коли ми ще тільки починали з тобою говорити, розповідав про те, що енергетично пов'язаний з двома містами. В принципі, ми і раніше це чули від інших практиків, що зазвичай ти пов'язаний з містом, де народився, з містом, де ти живеш. Для тебе два таких міста – це Херсон, Херсонщина та Одеса. Давай розпочнемо саме з цих міст, цих регіонів. Розкажи, будь ласка, якою буде ситуація найближчим часом тут?
Угу. Ну, якщо ми кажемо про Одесу, то енергії не перестають бути активними. Звичайно, вони пасивніші, ніж там на прифронтових містах. Але, в принципі, от щоб сказати, що будуть зміни, і, наприклад, ну, там, що там до кінця року стане спокійніше, що, до речі, що в Херсоні, в своїй небезпеці, що в Одесі в своїй небезпеці, менше, але в своїй. Отак воно до кінця року і триватиме. Тобто я не бачу, що йде якісь там, якесь затища, умовно кажучи, от саме по цим регіонам, по енергіям.
Що стосується всієї України, ми зараз бачимо загострення обстрілів стає більше, і вони значно більшою кількістю застосування ракет та шахедів відбуваються. Чи до кінця року ситуація буде такою, що все ж таки є якесь прояснення для України в цілому?
Ну, наразі, щоб сказати про прояснення, я його не бачу. Коли я побачу, я одразу скажу, але, на жаль, немає такого. Зараз іде ескалація, і я вже пояснював, чому вона відбувається. І просто нам треба це от пережити. Це треба от просто взяти себе в руки, пережити, захистити себе, свою родину і допомагати Збройним силам України. Все. Нічого, взагалі нічого більше не варто робити. Просто от все, знаєте, це як пожежа, вона вже сталася, треба їй щось робити. Тому
Так, паніка насправді тільки буде ускладнювати всі процеси.
прояснень в цій ескалації, да. Да. Чому я про це кажу? Чому я про це кажу? Що треба працювати, треба зібратися, бо зараз просто буде безліч дезінформації, просто безліч. Ну, як це сказати, да? Її буде дуже багато. І вона буде дуже різна. Вона буде як маленька, там, умовно кажучи, якийсь там вкид, так і велика, що це буде стосуватися там захоплень, звільнень, високопосадовців, там, умовно кажучи, там смерть якогось там чиновника. Ну, от буде таке роздуватися, що треба просто включати холодний мозок.
Давай зараз теж буквально там тиждень тому Україна анонсувала контрнаступ. Це зараз не зливання інформації, це з офіційних джерел було сказано. Зараз активно російські пабліки почали говорити про український контрнаступ, почали писати про те, що до Нового року він відбудеться на Запорізькому напрямку, попереджаю всіх. Що власне відбувається? Є якісь плани в Україні? Ми зараз не будемо розповідати в деталях, що це ні в якому разі, але зараз підхопив цю хвилю ворог і хочеться розуміти, де істина, чому так відбувається, чому зараз такі розмови.
Ну, з приводу контрнаступу я вже казав на цьому тижні, що це було геть неправильно було це казати. Але як я вже казав про ескалацію, і вона є і в інформаційній війні, і ми бачимо, як зараз всі починають хизуватися і погрожувати ядерною зброєю, і этим орешником.
Це так.
І, коротше, починається просто якийсь лютий треш. Там хтось розвертає, якась країна свою систему ППО, інша країна готується там цей. Потім у нас, це коли було новина про міжконтинентальну ракету, там посольство закривають. Тобто починається ось ця ескалація ще й на рівні інформації. Тому я думаю, що об'ява про український контрнаступ це було як протидія, можливо, якимось Заявам Росії якраз про наступ на Запоріжжя, про наступ там на Харківщину, про те, що там ходять чутками, мені дзвонять там з Херсона і там кажуть, подивись, чи буде друга окупація з Херсона. Розумієш, тобто ця інформація, вона ж звідки та йде, і ми розуміємо звідки. І я думаю, що з одного боку нам теж потрібна протидія цій інформації, бо Україна в інформаційному плані людям дає дуже мало, або дає якось отак от. І тому люди, звичайно, більш прислухаються або до розвідки інших країн, або до російської інформації, до російської пропаганди, або там до російської інформаційної, до російської ПСО. Але якщо цей наступ буде, що скоріш за все, то от це не просто невдалий вибір того, що можна було оголошувати.
Так, тому більше не будемо говорити на цю тему детальніше, просто будемо сподіватися на те, що в нас є план і все піде за цим планом.
Угу.
І скоро ми вже з офіційних джерел почуємо інформацію, яка втішить всіх нас, сподіваємося. Зараз ситуація з енергозабезпеченням є вже на сьогоднішній день критичною, і розуміємо, що ворог не зупиниться. Зараз почала така масова істерія щодо того, чи не відбудеться повної руйнації енергетичної системи України до Нового року.
Ну, я дивився для себе, там потім десь на якомусь каналі озвучував, що я даю ось цьому всьому такому от, і теж тяжкому періоду, да, коли от як зараз, і такими, коли вже там будуть стабілізації, всього 3 тижні. Потім якось воно мені показувало, що ми можемо вийти, стабілізувати ось цей момент. Тобто я думаю, що от приблизно в такому, в цьому, ну от повного блекауту якось от мені не де. От скільки я дивлюсь світло, воно випало, я такого не бачив. Але от люди цікавляться, коли це все закінчиться, от саме зі світлом. Ну, то, звичайно, це все буде в різних регіонах по-різному. В Херсоні, наприклад, там можуть, да, там взагалі там 2, 3, 4 дні не включати світло просто, без там якихось графіків. Тому це таке. Але от приблизно даю, от 3, я вже як Арестович, 2-3 тижні, але 3 тижні я даю.
Що ж, сподіваємося, що тут вже не як в Арестовича, і дійсно <laughs> цей прогноз здійсниться. Будемо чекати з нетерпінням. Але у всіх зустрічне питання: чому не страждає енергетика Росії? Чому не відбувається ударів, відповідно?
Там буде щось буде цікаве. Там теж, пам'ятаєте, в минулому році навіть теж було. Ну, от ми побачимо, там грудень буде для них цікавий взагалі місяць.
Тобто сюрпризів готуємо чимало.
Так.
Тоді чекаємо. Лишимо це сюрпризами, хай отримають масове таке задоволення від того, що відбувається <laughs> у них.
Угу.
Так, давай тоді подивимося. Ми вже зараз зачепили тему енергетики, яка ситуація буде. Нас вже, мабуть, з кінця літа, якщо я не помиляюсь, почали готувати до того, що ця зима буде надскладною в усіх сферах. Це будуть обстріли, це будуть наступи, енергетична ситуація, економічна ситуація, і ми вже бачимо, як все програється. Чи дійсно правда, що ця зима просто перекриє всі попередні, і ми саме цієї зими зрозуміємо, що таке дійсно складно?
Ні, вже минуле показується. Була зима, яка перша 22-го року, 22-го, 23-го року зима, вона була складніша, найскладніша.
Так.
Складніше її не буде. Те, що зараз там відбувається ескалація, от про яку я казав і попереджав теж, ось ця зараз наприкінці року, ну, це вже от, я теж про це казав. Люди постійно питають, який передвісник закінчення війни. І мене питають, і інших практиків, і інші практики там кажуть, там удар по Кримському мосту, там якийсь потоп, якісь там, ну, шукають передвісник. Перший і основний предвісник, про який я казав ще там на початку війни, це коли почнеться ескалація і коли почнеться енергія супротиву. І от зараз енергія супротиву, вона є найбільш вираженою, ключовою такою енергією, яка от вітає в повітрі. Енергія супротиву – це от про те, що ми на початку казали. Одні там міжконтинентальну ракету, інші там виставляють ППО, якісь заяви роблять. Значить, там от ось це і є енергія супротиву. Плюс мені ще показувалось, ну це вже восени я дивився, що в грудні, може, навіть будуть якісь перші заяви про, після яких, або там заяви, або документи, після яких ми приблизно будемо розуміти, як буде закінчуватися війна і коли. І от перший предвісник і найголовніший, який всім має показати, що от кінець вже близько, це ось ця ескалація. Це от передсмертна агонія, передсмертна істерія.
Що ж, дуже, дуже насправді добре, що вже зараз програються. Недобре, звісно, яким чином це відбувається, але тим не менш сподіваємось на те, що кінець дійсно близько. Зараз теж йде мова про масований обмін полоненими, що він нібито планується найближчим часом. Чи вдасться його здійснити саме в тому обсязі, якому планує Україна?
Ну, я пам'ятаю, мені показувалося, що ще листопад, початок грудня має бути обмін. Не пам'ятаю просто на якому, не пам'ятаю на якому каналі, але було. І тому я думаю, що це можливо, абсолютно. Ну, я не думаю, що там прям весь обсяг, я не знаю, там скільки вони планують, але там домовляються, чому він ніби мав вже відбутися. Ніби мав вже відбутися. Але там вони, може, за азовців домовляються. Щось нам наше надо, от, не знаю. Щось те, що росіяни не хочуть віддавати, вони зараз за це, ну, ви зрозуміли, да?
Так.
Що вони хочуть більше або якихось конкретних людей, не знаю, наші. Тому вони якось там ідуть зараз домовленості. Проте обмін, сам факт обміну вже радує.
Безумовно, безумовно, чекаємо абсолютно кожного. Зараз теж, і не тільки зараз, вже тривалий час ідуть розмови про те, що це завершення війни, воно відбудеться в обмін на території. Чи сьогодні все ж таки стоїть саме так питання, що Україні доведеться поступитися територіями задля припинення війни?
Я думаю, ну, якщо ми так от прям розглядаємо, да, то я думаю, що на деякий час так. Як деякий час ми будемо, от, наскільки от мені по енергіям, що от знаєш, як було от, там, от, тимчасово окуповано, от, ще будуть от такий термін звучати з вуст українців, от, там окупований, тимчасово окупований, коли ще вже буде щось так спокійненько. От розумієш, да, про що я кажу?
Так, розумію. А давай тоді перевіримо, про які території зараз мова. Можливо, ти теж відчуєш або у карт запитаєш.
Ну, я думаю, я можу сказати так, що поки в мене отак от, як по відчуттям, і по картах, і по енергіям, то от Херсонська, Запорізька, вони мають повертатися швидше, от вони мають повернутися найближче там місяці, може роки, не знаю, поки так важко сказати.
Так, давай.
Я ж такий не... Я ж дати до дат ніколи не прив'язуюся до років. Просто, наприклад, наразі чому? Я поясню, чому. Бо енергія, да, це така от вона, це такий субстанція, яка дуже важко, вона не піддається часу. Ти от зараз відчуваєш, або ти там, ну, можеш спрогнозувати, але в енергії немає дат, немає там часу, да, вона просто є, або її нема. Тенденції хороші на наступний рік. Наприклад, от Херсон, Запоріжжя, ну, Херсонщина, Запоріжжя. Ну, Донецьк, Луганськ поки ні. Я думаю, що повернуть, що перше будуть повертати, це Херсон, Херсонщина і Запоріжжя.
Ти зараз говорив про те, не зараз попереднє питання, ти говорив про те, що, в принципі, ці передвісники вже зараз відбуваються, завершення війни. Тобто ми можемо сказати про те, що на сьогоднішній день в Україні або в світу в цілому є план, як все ж таки вплинути на Росію для того, щоб війна була припинена.
У світу
Або Україна, або, можливо, світовий план.
є. Я думаю, що у світу є план, і він спочатку не буде спрацьовувати, він буде перероблюватись. Тобто перші заяви якісь такі, вони будуть дуже такі розмиті. От те, що я кажу, от те, що я казав про грудень, що ми можемо чути, перші заяви, вони будуть ще так. Знаєш, так от, щось схоже, або там, типу, щось буде сказано, а потім це там, не знаю, буде якась неадекватна реакція росіян на це, що вони там скажуть, що а от ми тоді то-то. Ну, тобто, все одно от з першого етапу, умовно кажучи, там три етапи буде ось це завершення. От перший етап, я не скажу, що він буде там успішний, або він буде цей, але щось вже буде зрозуміло. Виявляться ось ті речі, важелі давлення, ну, це зрозуміло, да, на Росію, да, їх стане більше.
Впливу, так.
Їх стане більше, і ми будемо розуміти, на що ми можемо давити, на що світ може давити і так далі.
Але ми знаємо, що
Але цей етап важливий, хоч, вибач, цей етап важливий, хоч він і не можу сказати, що він прям продуктивний, він так, знаєш, там, це не так, що сьогодні там закінчаться обстріли, завтра там розпадеться фронт, там ні.
так.
Але принаймні все до цього йде.
Ми знаємо, з ким ми маємо справу, і Росія часто не дотримується домовленостей, вона може підписати, обіцяти і, зрештою, зробити по-своєму. Цей раз є теж такий одразу план Б, щоб все ж таки Росія дотрималась домовленостей.
Я думаю, що там буде озвучено, знаєш, там буде, і мені чомусь іде одразу загроза ядерною зброєю, тому я думаю, що якщо там вже при порушенні цього плану, можливо, там Британія, Америка мають застосувати ядерну зброю. Може, якось так. Це те, що мені йде. Якщо я не помиляюсь, то щось подібне було там, умовно кажучи, що те, що там Америка ж повинна була захищати нас, якщо там на нас нападе Росія і там Британія. Але я не пам'ятаю, чи було там, може хтось в коментарях мене виправить, щось про ядерну зброю, що вони мають застосувати ядерну зброю проти країни, яка на нас напала. Щось таке. Але от зараз мені йде, це те, що може тримати їх Коротше, тримати їх. Але там буде потім, але там буде знов виникає, ну, там виникне дисонанс.
Змусити, так.
Знову ось ця, от, знаєш, незрозумілість, бо ми ж захочемо повертати свої території, і хто тоді на кого нападає. Ну, там же вступає, ну, коротше, там буде, там, от, я вам можу сказати, що катавасія, вона не завершується, вона буде, ну, ми ніколи не жили без неї, на жаль.
Так. Так, будемо дійсно дивитися, як все відбуватиметься. І за тим, що ти сказав, виходить, що перші такі важливі перемовини можуть відбутися вже в грудні?
Ну, це будуть не перемовини, це будуть заяви, це будуть, да, це, можливо, хтось кудись поїде, щось про що буде домовлятися, але так, щоб перемовини Росії і України, я б так не скажу. Але будуть, я думаю, будуть прояснювати, як зробити. От мені здається, це буде перше, що перший цей етап, він буде такий перше проявлення важелів впливу на Росію, рычагов давления, і можливо, вже навіть щось будуть якісь вже погрози і прямі, о, там, да, як це правильно сказати, ну от, будуть вже казати, що буде, якщо Росія там то-то, то-то зробить. Погрози, да, прямі погрози. Я просто нещодавно щось зараз згадав, сьогодні в Тіктоці мені попалось відео, де Путін каже, що Казахстан русскоязычная страна, и значит, что ну, короче, там вот риторика очень похожа. І я помню, і я пам'ятаю свій прогноз, він такий не пам'ятаю, де, може, я десь в Телеграмі його колись писав, але я прям його чітко пам'ятаю. І я тоді казав, это, кстати, жителям Грузии и Казахстана, что пока вы не поймете, вы должны понять, что если вы сейчас не произведете действия в сторону патриотизма, языка, не откроете глаза на Россию, и не ну, я не предлагаю, допустим, Казахстану, им будет сложно понять, что в России враг. Но хотя бы посмотрите на пример Украины, и вы поймете, и я гарантирую, что если вы сейчас не поймете, что риторика Путина уже началась таковой, которая она была с Украиной, вы следующие. Что Грузия, что Казахстан. При всей любви, при всем уважении к казахскому и грузинскому народу, очень большая вероятность, очень большая вероятность, я это говорю как знатник, что война придет и в ваши страны. Не желаю, не хочу, но очень большая вероятность. И сейчас, почему это важно, почему я сейчас это говорю, есть возможность предотвратить.
Зупинити.
Знаєш, також одну тему хотіла би зачепити. Трамп, тема Трампа і його подальших дій щодо України. Зараз дуже багато розмов про те, що Україні нібито дозволили, не нібито, а дозволили використання далекобійної зброї, але що коли повноваження Трампа перейдуть, він заборонить знову це використання. Наскільки все ж таки багато відсотків, що так і відбудеться?
Можливо, але мені щось здається, що ми її використаємо, і там ми знаємо, коли її використати ще до інаугурації.
Всю, що дали, використаємо по максимуму.
Ну, да, щось там, я ж кажу, от мені так щось подобається. От я казав просто на цьому каналі, і пам'ятаєш, я тобі казав на каналі, що я чогось чекаю свят, чогось чекаю грудня, чогось чекаю свят. І от досі мене не покидає ця думка, мені складно, от зараз, да, от візьмемо нашу ситуацію, складно, воно якось, знаєш, ескалація ось ця, ти не розумієш, куди це все йде, куди це все котиться. Але якось я такий, так, а грудень, а, ну да, грудень, такий раз, і одразу, ну щось от в грудні мене, я не кажу, що це буде там, як всі зараз почнуть, удар по Кримському мосту, ну я не знаю, там удар, не удар, те, що Кримський мост буде зруйнований, це я вже казав про це, але от мені щось здається, щось таке прям смачненьке.
Тоді чекаємо з нетерпінням. Дуже-дуже хочеться дійсно, щоб це все здійснилось, реалізувалося в повному обсязі, а то і краще для нас. Будемо чекати. Зараз хотіла би тебе ще запитати, враховуючи, що ти казав, періодично тобі сни сняться, є певні передбачення, передчуття. Чи зараз? Що зараз ти бачиш, що зараз ти відчуваєш щодо ситуації в Україні?
Ой, зараз нам здається, що все пропало, що пропало все, як говорила Тимошенко, да, Господи, допоможи. Але насправді ні. Насправді ми повинні розуміти, що без цього етапу, який відбувається зараз, не буде закінчення війни. От не буде. Ми або його приймаємо, або якщо, я вам пояснював, я записав в телеграм-каналі, такий хороший подкаст в мене вийшов. Ну, не подкаст, а я просто відео записав і просто думки, без розкладів, без нічого. І я кажу, що от про енергію супротиву, про яку я кажу, от ми поміж двох кулаків, да, які наносять там удар. І ми от ми або руками розжимаємо ці кулаки, спасаємося, або розслабляємося і нас перетирають в труху.
Оце зараз, от що таке енергія супротиву? Вона чудова тільки для тих, хто зараз займає лідерські позиції. Тим вона чудова, хто або цікава, кому є що втрачати. Людям, ну, звичайно, там у кого є там різні статус різний, там грошовий, да, але це ж не про ці масштаби. Людям усім, ну, нема що втрачати от такого, я маю на увазі статків, або там територій великих, або, да, як президентам, наприклад, або високопосадовцям. Тому наша задача просто зараз боротися. Це має бути внутрішня боротьба, це має бути, от, не знаю, розумієш, це от була якась притча про лягушек, які потрапили в молоко, чи от щось, чи в сметану, щось таке було. І одна, типу, з них розслабилася і там захлібнулася, задихнулася в цьому молоці. А друга жабка почала перебирати лапками, збиратися наверх, і їй було тяжко, вона не могла, але вона робила, робила, робила цими лапками, і виявилося, що зі сметани там зробилося масло. І вже по маслу їй було абсолютно легко зібратися нагору. Якось так, така притча. Але вона зараз про це, що от зараз ми на етапі, коли от майже, майже вже масло. І якщо ми зараз зупинимося, і це вже все, вже ціна завелика, щоб зупинятися, і мені, і тобі, і всім людям теж поодинці. Зараз треба просто ще більше, от последний ривок, можна так сказати. От последний ривок зробити для того, щоб допомогти нашій армії.
Дякую тобі за ці слова. Знаєш, мене дуже тішить, що попри от той негатив, який відбувається, майже у всьому нашому інтерв'ю зараз фігурувало те, що от близько, близько завершення, ми вже говоримо про завершення війни, говоримо про перемогу, і дуже-дуже хочеться, щоб це здійснилось якомога швидше. Я дякую тобі, Яра, за сьогоднішнє наше спілкування, за ці прогнози.
Дякую.
Вас, любі наші, прошу прислухатись до слів, не здавайтесь, не здавайтесь за крок до омріяного. Продовжуйте донатити, продовжуйте чіплятися за те хороше, за те, до чого ми йдемо, чого ми хочемо. Хай це вам не дає можливості опустити руки, як би складно не було. Також нагадую вам про можливість доєднуватись до YouTube-каналу нашого гостя. Посиланчика знайдете нижче під цим відео, як і на його соцмережі. До нашого YouTube-каналу теж прошу, приєднайтеся, натискайте на дзвіночок для того, щоб першими чути такі важливі прогнози. Ну і чекаємо на ваші коментарі, будемо раді вашим вподобайкам. Бережіть себе. Усім мирного дня, до побачення.
До побачення.